А просто зараз поговоримо про ще одне пластикове нововведення – електронні пенсійні посвідчення. Що про нові електронні посвідчення думають самі пенсіонери, чи подобаються їм посвідчення картки і як вони ними користуються, дивіться.
Хочеш пенсію – здай відбитки пальців. Пенсійне посвідчення стало іншим. Регулярні перевірки та штрафи українським пенсіонерам приготували нові знущання. Усі ці гучні заголовки про нове електронне пенсійне посвідчення. Але що з цього правда, а що лише лякачки? Щоб розібратися, ми знайшли трьох пенсіонерок із різних міст України, які вже отримали такі посвідчення. Світлана Іллівна з Чернівців, Валентина Михайлівна з Броварів і Тетяна Павлівна з Києва розкажуть, яке воно нове пенсійне. І чи справді при його оформленні треба здавати відбитки пальців, і як завдяки ньому можна оплатити все – від хліба до комуналки. Про це просто зараз. Тетяні Павлівні 63. Вона переїхала до Києва з Горлівки 5 років тому, коли почалися бойові дії.
У меня была своя пасека большая. Работаешь с уликом, улик открытый, множество пчел, понимаете как. А тут попала в тот момент, когда обстреливали.
Коли пані Тетяна переїхала до столиці, вона вже була на пенсії. А за 2 роки, у 2016-му, випадково натрапила на повідомлення в інтернеті, що в Україні з'явився новий зразок пенсійного – електронне. Воно начебто поєднує собі і посвідчення пенсіонера, і банківську картку. На той момент його видавали лише переселенцям, і Тетяна Павлівна вирішила собі таке зробити, бо зі старим посвідченням їй, як переселенці, треба було що 3 місяці відмічатися в банку. З новим пенсійним таку процедуру обіцяли спростити і ходити до фінустанови раз на півроку, а в подальшому раз на рік.
Таким образом, как я понимаю, ведут учет переселенцев.
Під час оформлення пластикової картки відбитків пальців, якими лякають у пресі, Тетяна Павлівна не залишала. Гроші за виготовлення не платила. Лише віддала працівникам пенсійного фонду копії паспорта та коду, довідку переселенця, дві фотографії і розписалася під заявою. А за місяць отримала нове посвідчення «Гібрид». З одного боку це пенсійне, а з іншого – банківська картка, на яку нараховують пенсію та субсидію.
Ну, как обычная карта. Здесь вот написано пенсійне посвідчення.
Пенсійний рахунок прив'язаний одразу до посвідчення і дає можливість розрахуватися ним як звичайною банківською карткою. На перший погляд дуже зручно. А як насправді? Разом із пані Тетяною ми підемо до магазину і подивимося, чи зможе пенсіонерка розрахуватися на касі своїм посвідченням. Але це буде трохи пізніше. А просто зараз їдемо до Світлани Іллівни у Чернівці.
Це якесь таке у вас свято.
55 років мені було.
Пані Світлана оформила пластикове посвідчення, коли торік переходила на інший вид пенсії. Раніше отримувала її за віком, а після смерті чоловіка перейшла на пенсію у зв'язку з втратою годувальника. А всім, хто змінює вид держдопомоги, тепер видають лише посвідчення нового зразка – електронне. Світлана Іллівна погодилася, бо ж вибору особливо не мала. Забрала документ і неабияк здивувалася.
Тут є написано що ось друга група, а в новому посвідченні немає.
У новому пенсійному не було ані слова про інвалідність пані Світлани. Але ж вона має другу групу після перенесеного інфаркту і через це мала пільги на проїзд. Вона їздила у громадському транспорті безкоштовно, бо в старому посвідченні інвалідність була вказана. А що ж тепер? Ми проїдемося разом із пенсіонеркою в транспорті і подивимося, як водії реагують на нове пенсійне. Дозволяють їздити безплатно чи вимагають гроші? Скоро дізнаємося. А поки що рушаємо до наступної власниці електронного посвідчення Валентини Михайлівни з Броварів. Вона оформила пластиковий документ за власним бажанням, бо намагається йти у ногу з часом і дуже любить усілякі сучасні нововведення. І про електронне посвідчення дізналася з інтернету.
Читала статтю, що будуть робитися електронне пенсійне посвідчення. Думаю, цікаво.
Пані Валентина того ж дня взяла паспорт та ідентифікаційний номер і пішла до пенсійного управління подавати заяву.
Заповнив спеціаліст. Я тільки ставила підпис.
І за місяць забрала готове посвідчення.
Вони мені видали вже мою нову карточку, яка має назву вже електронне пенсійне посвідчення, в якому засвідчено все, що ти і пенсіонер, і твої всі дані, і можливість отримати пенсію, все в одному.
Разом із Валентиною Михайлівною ми спробуємо, не виходячи з дому, оплатити комуналку, бо це одна з переваг, яку обіцяє нове електронне посвідчення. Що з цього вийде, дізнаємось незабаром. А спершу подивимося, як нове пенсійне працює в магазині. Йдемо туди з Тетяною Павлівною. Спробуємо купити хліб. Хліб взяли, рушаємо до каси. Тетяна Павлівна замість звичайної банківської карти протягує касиру нову пенсійну. Жінка дивиться на картку розгублено, мабуть, бачить таку вперше, але пробує провести платіж і... Не працює. Жінка на касі знову і знову прикладає посвідчення до термінала і нарешті з третього разу платіж таки проходить.
Ну, прекрасно.
Тетяна Павлівна каже, в деяких магазинах посвідчення спрацьовує одразу, а в деяких або зовсім не працює, або, як сьогодні, лише з третьої спроби. Цікаво, а в транспорті нове пенсійне теж треба щонайменше тричі показати водієві, щоб проїхати безплатно. Зараз дізнаємося. Разом із Світланою Іллівною заходимо в маршрутку в Чернівцях. Нагадаємо, у пенсіонерки інвалідність другої групи, і вона має право на безоплатний проїзд, але в новому посвідченні цього не вказано.
Тут є написано друга група, а в новому посвідченні немає.
Пані Світлана показує водієві електронне посвідчення.
Ну, це посвідчення.
Так, по цій жовтій ви не даєте.
Водій нове пенсійне не визнає. Світлана Іллівна показує тоді старе посвідчення.
Отакої. За старим пенсійним жінці дозволили їхати безоплатно, а за новим – ні. Схоже, водій, як і касир у магазині, просто раніше такого посвідчення не бачив. А якби у Світлани Іллівни не було із собою старого пенсійного, довелося б платити.
То дуже би було тяжко. 5 гривнів. В одну сторону туди, в одну сторону сюди, це вже 10 гривнів.
Поки що рахунок не на користь нового посвідчення. В магазині спрацювало лише з третього разу, а в маршрутці його взагалі не прийняли. Але може через нього зручно хоча б комунальні сплачувати? Перевіряємо разом із Валентиною Михайлівною.
Ждемо, поки відкриється.
Чекаємо.
Чекаємо інтернет, як працює.
Валентина Михайлівна орієнтується у смартфоні, як риба у воді. Навіть встановила на нього спеціальний додаток, через який можна оплачувати комуналку. І саме туди просто зараз вносить дані зі своєї пенсійної картки і пробує сплатити за опалення. Кілька секунд і готово.
Економить і час, економить і кошти.
Валентина Михайлівна каже, що так само за допомогою смартфона та нового пенсійного легко сплачує за телефон та інтернет.
У них там послуг багато, і мобільний зв'язок, і можна робити накопичувальну скриньку, щось відкладувати на потім.
Отже, підсумуємо, новим пенсійним, що є одночасно і посвідченням, і банківською карткою, можна розрахуватися в магазині, але не в кожному і не завжди з першого разу. В громадському транспорті водій або контролер можуть не визнати посвідчення і змусять платити за проїзд. А от сплачувати новим пенсійним в інтернеті зручно будь-що, навіть комуналку.
І є певні незручності все ж таки при використанні таких електронних пенсійних посвідчень. Коли на них доведеться перейти всім пенсіонерам, дізнаємось від нашого наступного гостя Олександра Малецького. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Олександр Малецький, директор департаменту інформаційних систем та електронних реєстрів Пенсійного фонду України. Переконаний, перейти на нові пенсійні посвідчення Україна мала вже давно, бо вони за всіма показниками кращі і зручніші за старі паперові книжки і мають істотно спростити життя пенсіонерам.
Олександре, новий зразок пенсійного посвідчення – це частина пенсійної реформи. Чим же він кращий за старий?
Цей документ фактично є поєднанням банківської картки, яка є йому для виплати пенсії, і знов-таки там є відповідний чіп, на який внесена електронна інформація, знов-таки з іншої сторони цієї банківської картки внесена і інформація про власника. Цього року буде ще значне розширення цих можливостей. Проблем ми не створюємо, жодних проблем ми не створюємо.
Одна проблема, що не вказується інвалідність на новому електронному пенсійному посвідченні.
Зараз відповідні зміни вже внесені, і в разі, якщо людина має інвалідність, то ця інформація зазначається на документі незалежно від того, який це вид.